Добрий вечір, мої хлопчики, добрий вечір, мої дівчатка. сімнадцять нуль чотири. Я приїхала додому, світу, звісно, нема. Світ буде в вісім нуль нуль. Але ми, слухайте, їхала додому, голова розривається. Дівчатка, я не знаю, що тільки у мене вона. От у мене просто отут розривається все. От наче вона у мене має лопнути. Приїхала, думаю, та нічого не доробити. М, який не буду. Я ж мала хазяйка варити борщ, я вже борщ не варю. Я вже варю бульйон. Думаю, Світ, ну що це з холодця буде за борщ? Борщ треба так з ребрами, знаєте, щоб він млів би. А холодчик, що кинули, зараз три картошки, дві вермишельки, морквочку, чи один з вами готувати. Ще я хочу сьогодні пюре зварити. Я от думаю, чи пюре, чи пожарити. Наверно, пюре, воно швидше буде. То, що взяла скумбрійку ту мою вкусну. Так, дівчатка, ви питали мене за халатики. У мене не однакові халатики, у мене є різні. Оцей халатик синій і бордовий я взяла в магазині Луджі. Дівчатки, от стала тут вище, щоб не, хоч би ще не впасти. Дівчатка, а цей халатик у мене ще є. Цей я взяла такий, він, знаєте, чуть-чуть нижче коліна. І ще ж гольфи навіть не знімала. Е, Цей чуть нижче коліна, він дуже класний. Він, бачите, по-перше, він легенький. Дівчаточка, це е, велюровий. Велюровий халат, у мене бордовий халат, я брала в Галини, дівчатки, два роки назад. Він не линяє при стірці, нічого, це дуже важливо. І дивіться, так само цей, бачите, він весь з рюшиками, дуже красивенький. Тут з рюшиками, тут теж така оборточка, бачите, ну красивенько, тут теж красивенький. Да, бо мені пишуть, хіба в такому треба ходити коло хати, ну а де мені, в чому мені ходити? У мене є хитрий, у мене є сірий, бор- бордовому халату, дівчатка, два роки у мене, два. Це я брала, коли я брала його? Ну, півроку десь назад. І оці два, я коли приїхала до Галини, я не могла їх не взяти. Дівчатки, ну, по-перше, це халат на десять років. От повірте, той бордовий, дівчатка, я думала, знаєте, як велюр, може, крашний що, чи він полиняє. Дівчатки, він не полиняв ні одної каплі. Ну, я вдіну його вам покажу. Так що магазин Луджі, оці всі халатики, що в мене є, я беру в магазині Луджі, там, де постіль, де пледи. Цей він такий, знаєте, як колись були вафельні полотенечка кухонні. Він такий класний. Бачите, він не двосторонній, він не з одної, але з одної бордовий, з другої сірий. Ну він обалденно класний, ви мене питали. Так само цей халатик, дівчатка. Він красивий, він десь з рюшиками. Зараз мені напишуть, хіба в такому халаті готовлять, дівчатка, ну що мені голою готовити? Ну а в якому мені готовити? Той з пір'ями, бо пір'я в суп попадуть. Цей не вдівай, бо хто в чому ходить. А в чому мені ходити, дівчата? Ну то плаття з секонд-хенда, воно в мене одне, чорненьке. Я все время з вами в ньому ходжу. Мені хочеться трошки друге плаття вдіти. То в секонд-хенді я купила за п'ятнадцять гривень, то чорне красиве. Воно вже трошки під мишками протерте, але тако під груди підперло мене байдуже, гайда, чорний бант і айджа гунгарунге, понімаєте? Да, да. Так що, мої внучка, такий халатик я теж взяла в Луджі. Зараз я стану тут вище, хоч би ще не навернуться в ту ванну, зараз ногами з головою як вкриюся, це буде тік-ток, да? Дивіться, який він гарненький. М? Так, мої красотульки, починаємо з вами готувати бульйончик. Саме просте. Дівчатки, оці кожані каструльки, бачите, ви мене часто питаєте, де я беру цей посуд, дівчатка. Це дійсно кожані каструлі, і я, вони такі класні. У мене є цілий набор, у мене є дві сковородки, одна велика, одна середня, по-моєму, чотири каструлі, дві сковородки.
І вони не пригорають, у них можна і тушити, у них можна і жарити, дівчатка. Опять же, це магазин Луджі, це правда. Ну, це я не перший раз це я в них готовлю. Зараз я в них буду готувати бульйончик. Понятно, що зажигалочки у Світулі немає, у неї є спички, ну це саме просте. Дівчатка, так болить голова, що... Ну, я говорю до дівчаток, а знаєте що? Що таке? Говорю до дівчаток, тому що... Диви, що таке, Свята? М, Тоже понімаю, де підпалити газ, понімаєте? Голова розривається, я не знаю. Ну що, куди мені підпалити його? Не хоче загоратися. Чуєте, така ділова, я ж коли виходжу з дому, я перекриваю газ. Думаю, ну що ж той газ, він не палиться. Ти ж, Свята, ти ж теж грамотна. Так, мої хорошенькі, водичку набрала, зараз будемо з вами варити бульйончик. Що мама ж привозила тако бульйончик в гандезиках, да. Зараз, мої хорошенькі, я з вами буду чистити картошечку. Водичка закипить, киню в холодчик, і в нас буде вкусний супчик, да? Картошечка є. Сейчас. Секунда, мої ріднулечки. Зараз ми з вами будемо хазяєчки. Сьогодні ми з вами хазяєчки. Так, дівчатка, що на вечір готуєте ви? А ви картошку тонко чистите? Ви ножом чистите чи цею чистілкою? А то ви мені кажете, я з вами ніколи не готовлю. То вже, е, дівчатка, а ви картошку чистите ножом чи цею штучкою? Знаєте, оце є для картошки? Боже, колись моя бабушка Віра, як бачила, як я чистю картошку. Дивіться, я це вона казала грубо. Вона отако, отак брала, отако. Та ще й тонше. Отако, отако вона вичищала. А вона завжди сиділа, у неї був отакий маленький ножик. І вона таке, е, табуреточка в нас була, під, е, вона сіла під плиту. І оце таку картошку, коли там ма- мелка картошка є, то ми не свиням її варили, ми вже свиням шкаралупки варили. І оце бабушка Віра такої начисте. Ви що, щоб вона побачила, Господи, щоб як я чистю картошку, це було б не знаю що. Тонко-тонко чистила. Отаку вона геть, вона навіть аж світилась. А коли мама: "Наташа, що ти робиш, як ти чистиш?" А ми ж хочемо бігом, понімаєте, що ж, картошки багато. Це зараз останнє время е, на картошка не дуже роде. А раніше картошка хорошо родила, понімаєте? Да, дівчатка, так що процес пішов у нас з вами, супчик буде. Боже, колись бабушка Віра, це ви що? Які там чищалки, які що, маленькі ножики, вона сідала собі тонко. Вона щоб, оце я чистю грубо, ви тонше чистите? А вона, ну я навіть не можу вам передати, вона аж світилася. Ну, аж світилась. І шкаралупи не викидались. Шкаралупи варились свиням на плиті. Я так любила, коли вона е, брала такий, а посуду ж ми мили. Ми ж теж, дівчатка, посуду ми мили Е, ми посуду мили не то, що там зараз мойки, а раніше така миска алюмінієва велика. І, допустим, каструля від супа. Ніякого моющого не було. Каструля від супа, супа милася теплою водою раз, теплою водою два. І губок не було, а були марлечки, марлями. І ті марлі полоскали, струшували і цей. І м, цей. І, виходить, в двох водах це жирне, потім ту воду висипали в казан, виливали, потім оці шкаралупи і м, якась там крупа, і все, варилося свиням, собачкам. Да, да, дівчатка. Так, дівчатка, картошечку помила. Що ти скажеш, красуні? От е, ви коли варите бульйон, ви робите до нього зажарку? Ні, ну хто любить таке, що робить, жарять, а, а я ні, я так от меленьку картошечку роблю. Зараз водичка должна вже закипіти. Я роблю мелку картошку, і я тільки е, ріжу, я цибульку, я не знаю, як ви, дівчатки, я цибулю не кришу дольками, я її на чотири часті роблю. Я цибулю на чотири часті, велику моркву я тру на терку і кидаю. У мене все варене. Я люблю, щоб було варене. Я не знаю. Сьогодні вместо борща буде бульйон. Ну, а що ні? Холодець, ну скільки його можна їсти? У мене ще є цілий ця лоханка. Ще є. Ви знаєте, як в селі варять? Це тут ми можемо трошки зварити. А в селі мама варить багато. Да? Дівчатка, бульйончик, слухайте, ну кожна хазяйка варить його по-своєму, бо зараз напишуть: велика хазяйка. Да, хазяйка. Ну не дифляція. Я моркву на терочку роблю, а цибулинку я на чотири часті. Я її не ріжу долічками. Отак почистила цибульку, переробила її, все. І не, нема такого, знаєте, що дольками різала. Я, якщо чесно, я варену цибулю жарну взагалі не люблю. А от сиру люблю. Я можу сиру їсти от і до. Оця морквиночка, дивіться, яка вона. Мені хватить з головою. Да. А цибуля така велика, мої хороші, я її зараз чистю, помию. Значить, боже, в мене голова розривається. Це взагалі. Я, якщо чесно, я й таблетки не дуже люблю пити, але голова розривається у висках, це тихий, Боже, не бачить моя бабушка Віра, Господи, Боже мій, як я все чистю. Вона б мені по тим рукам надавала от і до. Це ми так привикли, понімаєте? А в селі такого нема. Там би вже получила. Получила, хорошо. Мені тільки що дівчинка написала: Світулечка, не можна часто говорити про покойних, їм, їм там неспокійно. Ви знаєте, я, може, так і є, але моя бабушка Віра, вона завжди за мною, чесно. Ну, я не знаю, дівчатка, ну, може, це і нельзя, але вона завжди за мною, ви знаєте, я колись Отак на чотири часті. Бачите, я її ріжу, вона не до кінця, і кидаю туди, хай вона кипить. Дівчатка, до речі, оцю тьорочку, оцю досточку, о, досточка така плотна, вона йде дубова, бачите? Це теж я брала в Луджі. Та я там все брала, всю посуду. І я вам хочу сказати, що м, моя бабушка Віра, вона, вона завжди зі мною. Може, це і нельзя, але вона мені не сниться. Вона мені, ви знаєте, буває сниться перед її день народження, правда, там як за неділю, да, вона мені буває присниться. І один раз вона приснилася мені, що вона прийшла в хату, хотіла їсти. Я кажу: "Мамі, я ж за неї сіла", а мама теж, вообще, ви що? Ну, у мене не мене ніяка бабушка, щоб я нічого не дала. Ви знаєте, вона нас виростила, вона нам дала все, вона нам дала життя. Мама моя все життя по заробітках. То живі свині возила, то копченості возила, того в неї вже й здоров'я нема. Мама в мене шістдесятого году, вона в мене красавиця. Вони в мене молодці, батьки в мене молодці. Виростили, ви бачите, трьох дітей: Світульку, Сашуньку, Вовульку. Батьки золоті. Ви знаєте, в кожних дітей батьки золоті, в кожних батьків діти золоті, діти золоті. Бабушка Віра, вона, ви знаєте, вона, звісно, Сашу більше любила. Я завжди ревнувала. Плакала. Кажу, чого ви його любите більше? Він у мене де получати. Била його за це. Так била його. Кажу, що тебе должні любити більше? Ти що? А він ще таке гамно противний був. Але потім, коли получав, то я не був противний, да. Потім він вже коли підріс, я його нікуди з собою не брала. Візьми мене з собою. Кажу: "Йди, няга, іди все, стучи, розкажи все". Все розказував, де що бачив. За п'ять роликів, а я ще моркву тру. Та що воно? Треться, треться. Да, дівчатка мої, я хочу вам сказати, що дитинство таке було. Ну, дякувати Богу, живі, здорові. Всегда вона казала, що встала, очі відкрила, не гніви Бога. Ми завжди відкрива, вставали, а на столі була манка, манка комками. Я так любила манку. Саша любив манку жидку-жидку. А я любила комками. І я брала вилку, різала її квадратиками. Е, а варення ж крутили в селі, завжди багато. І я брала малинове варення, заливала і ту лоханочку таку пригорнула. Та й нівроку. Я така: Саша худий, Саша ж худий. Саша худий, високий. Це я така нівроку, знаєте, петітна. Ну, видно, хто що їв. Я їла манку. І Саша похожий на маму. Саша голубі очі, він як мама, на маму. От. І Вовка на маму похожий, а я на папу похожа. Да. Я пішла, як мама каже, ти пішла в Базаренків, а Саша пішов в Марковів. Ну, мамина дівича фамілія Маркова. Я оце люблю їсти. Дівчатка, ви б знали, як пахне цей бульйончик. Я багато моркви беру, дуже багато морквочки. Кидаю. Картошечку я вже кинула. Картошечку я вже кинула, холодчик теж. Зараз закипить картошечка, буде полуготова, кину трошки вермишельки. Я кидаю тільки лавровий лист і перець горошком, більше нічого, і посолю, і більше нічого не робити.
Так що, мої красотулі, мої ріднулі. Отакий сьогодні у вас буде зі мною вечір. Я така модна. Зібрала ще пюре варити. У мене є дві картошки. Угу. Дві картошки. Пюре сьогодні не буде. Якщо чесно, хватить супа, суп є. Я без первого не можу. От для мене перве должно бути борщ, суп, бульйон, що б небудь. А перве, то я без жидкого взагалі. Я можу зараз візьму хліба, сала, сала, правда, немає. Може, це я така хазяйка, але я коли щось готовлю, у мене мільйон, у мене повна мойка посуди, повна мойка. Нема такого, щоб як, напевно, у нормальних людей мойка була пуста. У мене повна. Та й мої хорошенькі, е, картошку мала ж пюре зварити, взяла скумбрійку, зараз покажу вам, взяла скумбрійку, боже, така вкусна скумбрія. Ви знаєте, вона хоч, е, от кажуть, вона м'ягенька трошки, дівчатки, ну це літня скумбрія, вона не буде по-другому друга. Боже, голова розривається. Зараз підемо з вами, я вивішаю стірку, пропилісосю, протру пол і все. І дома чистенько. Вещи, приходиш з роботи, ну, в будь-якому випадку їх треба. Но ми завтра працюємо. Ми завтра виходимо на роботу, тому що треба шторки поміняти. Ми так шторки не поміняли. Дівулі мої красотулі, мамин ландезик моєї мама. Не дай Бог, я його десь діну. Ви що? Це буду я слухати і всі вместе взяті за мною. Ви так само? Ну, мама. Думала, в мене є спагетті, але в мене спагетті немає. Є така мелка-мелка вермишелька, зараз трошки кину. І взяла скумбрійку, осталось дві картошки. Ну ладно, це хорошо. Знаєте, що буде? Я. У мене ж коли мама була хлібчика, завжди беру хлібчика багато, щоб запас був. Я ще, знаєте, що зроблю? Нажарю грінки. Хлібчик черствий. Ну, я ж його не буду викидати, правильно? Любите грінки? А ну скажіть мені, ви любите грінки? Я обожаю. Грінки – це вкус мого дитинства. Боже, бабушка Вера нам всегда... Ну, опять же, я вспоминаю свою бабушку Веру. Ну, девочки мої. Тому що вона завжди за мною. Дівчинка одна пише, коли даєте, треба говорити, що за кого даєте. Ну, що я не знаю? Ну, ви думаєте, я не знаю. Я знаю. Я все, мої рідні, знаю. Так, мої хороші, стірка вже вивішена, боже, так пахне, дуже пахне. Я оце в Юлі брала отакий порошок, дівчатка. На привозі в нас, де рибка, я вам показувала, да? Е, Там Фаїна торгує, Юліна мама. Дівчатки, він взагалі так пахне, навіть ополаскиватель не треба, він дуже хорошо і дуже хорошо вистірує. Вещи, допустим, цілий день же ж, ну, риба, да? І так пахнуть вещи, вообще, я вам даже не можу передати. Ой, вообще супер. І опять на плече. Мама мені каже, ну миску візьми. Мені вже дівчинка принесла, подарила миску. Я не можу, на плече зараз вивішаю. Так що, мої красотулечки, бульончик вариться, зараз пожаримо з вами. Хлібчик черствий. Слухайте, голова прямо розривається. Що таке, Світа? І саме головне, що немає вдома ні одної таблетки.
Може, пройде щас, може напитися, а? Потім буду плакати. Кому це треба? Завтра буде боліти голова, на роботу не піду. Воно надо. Ні, я піду. В якому би я состоянні не була, після якої я б гулянки не ходила. Так, мої красотулечки, зараз докипає вже цей бульончик. Медленно, медленно він мліє, цибулька так зверху. Кинула зеленушечку і зараз буду виключати. Так що, мої ріднулі, смачненький у Світулечки вийшов бульйон. Уже супчик докипає, зараз попробую на сіль. Солі трошки треба. Чуть-чуть добавлю. А так дуже вкусний на холодцьові мамину домашньому. М-м. Соль. Перчика теж я від сили положила. Таку прям апетитненько. Ну, остреньке потрібно їсти. Бачите, цибулиночка яка ціленька, отак от не розварюється. Бачите, яка вона хорошенька. Вона не розварюється, вона собі дає свій вкус. Моркви багато. Я, ну, я ба- з вами ж моркву ту, з тою морквою три ролика. Я сьогодні як няга, да? От як няга, як нямля. Ви привикли мене таку бачити? Ні. Голова болить. Перерила все, нема нічого пити. Щас знаєте, що самовнушення. Щас сахар з водою зроблю, да? Сахар з водичкою пройде. Так, що ти закипай, давай пробуємо. На сіль. Я один раз мала була, знаєте, як жарила колись яйця? Мама каже, пішли ми туди в третю бригаду, в Маканію на город. І там е, тетя Женя. Я кажу, йду, я пожарю у вас яйця. Ну, та я пішла, почистила картошку, підпалила газ, поставила сковородку, вбила яйця. Яйця згоріли, кинула картошку зверху. Ну, мала була, ми, год дев'ять було. Чуть-чуть насиплю, хай остиває. Боже, він такий апетитненький, подивіться. Вкусненький. Ви давно варили бульон? Надо сьогодні зварити. Дивіться, мої хорошенькі, такий в мене вийшов бульончик. Вкуснятинка. Дуже-дуже-дуже такий прямо, знаєте, таю на губах. Таю на губах. Все, кришечка помита. Супчик зварила. Зараз пожаримо з вами грінки. Тому що хлібчик трошки черственький. Хай він остине і всім смачненько. Картошечка, перчика таку від душі додавала. Я сьогодні, слухайте, не можу себе в кучі зібрати. Я вам нравлюсь сьогодні. Так, кожана сковородка теж. Ну, ручку ж треба прикрутити. Ну, так, нема ручки. Так, дівчаточки, ну що, це дивіться, скільки осталося хлібчика, і бачите, він трошки, трошки він цвілий. Ну, зараз я трошки там то зачистю, а пережарю його, пережарю весь. Мамині домашні яйця, мамині яйця. М. Мама привезла яйця. Зараз нажарю з яйцями. Ви любите грінки? Любите. Це вкус дитинства. Подождіть, ми ще будемо їсти з вами сахар з водою. У мене просто хлібчика. Я куплю хлібчик, щоб не цвілий був би. Цей пережарю, а потім цей. Це я собі наче жарити готовлю.
Зараз посолю трошки. Зболтаємо, дівчатка. І включаю, Света, з себе прямо хазяйку великую, понимаете? Великую хазяйку. Так, сковородка вже нагрілася, вляю олійки. А хлібчик уже замочений. Бачите, я вже замочила хлібчик. Але я беру все руками. Я ручками беру. Отак от хлібчик в яйця і на сковородочку. Коли воно тріщить, наче у мами дома. На плиті бабушка Віра. Я люблю дуже грінки. Ви любите гріночки? Отак от хлібчик я зараз лакою. І все. І сьогодні ми з вами ситі. Бульончик є. Я ніколи в житті не викидаю продукти. Ні хлібчик. Навіть якщо він цілий, він зараз прожариться. І він буде вкусний. Да, мої хороші? Всім смачного. Так, мої ріднулечки, гріночки пожарені, супчик зварений. Я вже поїла, поприбирала, чистота, ідеальна чистота. Все, отакі в мене вийшли гріночки. Вкусненькі, на домашніх яйцях. Зараз ще тільки поли помию і все. Дівчаточки мої, плиточка чистенька, все чистесенько, все вимито. Ідеальна чистота вже, все. Іду тільки пол мити. Зараз би, звісно, я, мої хорошенькі, знаєте, щоб отако б нахилила б цю баночку. І все. І було б огонь, да? І закусила б я отими гріночками, і було б сто раз огонь, да, мої хорошенькі? Ну що ж нельзя поки. Дівчатка, гора посуди, наче я не знаю, наче я не знаю, що я варила і що я <laughs> готувала. Так, це в мене вилочки, ложечки, це посудка. Ну, одним словом, гарного вечора. Мої ріднулечки, у мене вже останній вздох. Той пилісос, поки я щось тут робила, пропилісосив, і осталось мені тільки помити поли і все. І все, мої хорошенькі. І я вже хазяйка. Слава Богу, дев'ятнадцять десять. Я вже їсточки наготовила. Щас ця машинця вся. Їсточки наготовила, гріночки нажарила, посудку перемила. Осталося помити пол, потім піти помити ноги, почистити вуха і лягати спатки. Голова, щоб ви понімали, мене не пройшла. Ну, я ж кажу, я сьогодні така, як не своя, вам не привично, наверное, да? Обично гала-бала. Ні, ну якусь пісню все одно потанцювати треба, да? Ну це ж не вечір буде. А пол як блистить, дивіться, тако я тут протираю, от воно видно, да? Де він витертий, де не витертий. І він так блистить, дівчатки. Цей перволь, він такий класний. Мені він так нравиться. А пахне, як в хаті, я вам кажу. Прямо ви що? Дуже пахне. Ой,